Я хочу вибачитись перед киянами і те, що у нас заплановано було ще в минулому році це зробити, але з початком військових дій ми зупинили будівництво, і воно було зупинено, по-перше, з об'єктивною ситуацією, що з міста Києва виїхали велика частина наших мешканців, велика частина зараз працівників підприємств, які були долучені до робіт, виїхали за кордон, частина із них пішла в лави ЗСУ. В цьому році ми зараз відновили будівництво знов, воно посунулося, але тим не менш питання будівництва метро воно було, ми не відмовляємося, і зараз будівництво вже знов набирає оберти для того, щоб, ну, на цей рік, я думаю, що ні, але в наступному році наші плани, нарешті-решт, метро на Виноградар відкритий.